Всім привіт! Спробуємо створити анімацію в Blender на основі взаємодії двох об'єктів. Ну, для цього цей об'єкт я видаляю, додаю новий об'єкт Add, Mesh, давайте Monkey. І додам ще один об'єкт Add, Mesh, Plane. Давайте я оцю площину зміню в розмірі, натискаю клавішу S на клавіатурі. Ліва кнопочка мишки фіксую. Голова мавпочки я переміщу її трішки вгору. Використовую інструмент для переміщення. Ну, застосую, мабуть, трішки обертання, чому б ні. Буде, знаєте, схоже на те, що голова мавпочки падає і розбивається об площину. Щоб створити подану анімацію, нам варто використовувати лінію часу. Лінія часу знаходиться ось у нас внизу. Можна використовувати вікно Animation. При цьому тут у нас теж лінія часу є. Тут у нас, відповідно, наше віконечко для моделювання, знизу лінія часу, а з лівого боку тут у нас вид з камери. Ну, відповідно, камера показує тільки на площину, об'єкта тут не бачить. Можна використовувати і вікно для моделювання. Натискаю Layout. Повернусь сюди. Буду використовувати тут лінію часу. Зафіксувавши ліву кнопочку мишки, я потягла просто вгору. Отже, давайте я розподілю певну кількість частинок самого цього об'єкта, який буде падати. Для цього виділяю об'єкт. Клавіша Tab на клавіатурі. Переходжу в режим редагування. Права кнопочка мишки. Обираю Subdivide. Поділити. Ось на певну кількість частинок. Виходжу з режиму редагування. Що мені потрібно далі? Отже, ви бачите на лінії часу певний оцей поточний кадр. Синенька вертикальна лінія – це встановлення поточного кадру. Відповідно, у нас кадрів від першого до двохсот п'ятдесяти, тобто двісті п'ятдесят кадрів. Щоб встановити ключовий кадр, мені треба натиснути, при цьому об'єкт виділений, і натиснути клавішу I на клавіатурі. У нас створився ключовий кадр. Тобто зафіксувався об'єкт в цей певний проміжок часу, там де ось один. З правого боку в нас з'явилися властивості цього об'єкта, відповідно розташування, обертання і е, масштабування. Наступне, я хочу зробити ключовим кадром, ну, нехай переміщу цей поточний кадр десь на сорок.
Далі, оцей об'єкт я опускаю вниз. Переміщую його. Ну, враховую, наче він торкається. Трішки наближусь. Ну, можливо, трішечки ось так. Далі роблю кадр ключовим. Натискаю I на клавіатурі. І ось бачу, відповідно, у мене створений ключовий кадр. Коли я ось переміщусь, відповідно, між цими кадрами, відбувається певна анімація, наче об'єкт падає згори. Це я зафіксувала ліву кнопочку мишки і отак переміщую поточний кадр на лінії часу. Лінія часу timeline. Далі. Давайте додамо певні властивості. Для цього обираю я, таке, я таку властивість з правого боку, як Particles. Виділення певних частин. Далі натискаю плюс. Далі, тут number. Наскільки частинок розсипеться наш об'єкт. Нехай тисячу залишається. Наступне Frame Start. Це початковий кадр. Тут йдеться про те, з якого кадру початкового буде розпадатися об'єкт на частинки. В даному випадку, коли торкається наш об'єкт площини. Тому ми враховуємо, що тут у нас сороковий кадр, тут ми також прописуємо сорок. Enter зафіксувала. І далі End – кінцевий кадр, тобто він буде розпадатися тут двісті, тобто на двохсотому кадрі. Можна зробити нехай на сто до сто п'ятдесятому. Кінцевий кадр. Кінцевий кадр в даному випадку нехай буде сто п'ятдесят. Тобто перший момент часу розпадання і кінцевий там, де сто п'ятдесят. Ну, давайте подивимося, як це все буде відбуватися. Так. Але ж голова, бачите, залишається і нікуди вона не зникає. Для цього давайте створимо певний вибух, щоб розпалась, розпався відповідно цей об'єкт. Для цього ми використовуємо фізику. Використовуємо, до речі, можна і ось такі властивості, або певний модифікатор. Так, отже, у нас виділений об'єкт голова мавпочки. Далі використовуємо певний модифікатор. Вибух хочу застосувати, натискаю Add Modifier, використовую Physics і використовую таке поняття як Explode. Тобто розпадається об'єкт на частинки. Виділяю інший об'єкт, площину.
Можу додати теж модифікатор якийсь певний. Натискаю Add Modifier. Теж Physics. Фізика. Collision. Це е, торкання об'єкта. Обрала. Тепер дивлюсь. До речі, можна запустити, натиснувши Play на лінії часу. Дивимося, як відбувається у нас анімація. Тобто у нас цей об'єкт розпадається із сорокового кадра до ста п'ятдесяти. В даному випадку об'єкт ось розпався на частинки. Якщо у нас play буде постійно, то у нас буде з початкового кадра до останнього постійно прокручуватися, програватися. Ось, відповідно, таку анімацію ми створили. Бажаю вам успіху у створенні вашої анімації. Успіхів!